Вітаю вас, любі скорпіони! Пропоную вам таро розклад на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Працювати буду на колоді Таро Бохо. Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу. І скористаюся ще інформацією від астрологічних кубиків. Ну що ж, любі скорпіони, я налаштовуюсь на вас, а ви налаштовуєтесь на себе, на свій тиждень, на свої питання, які у вас в голові. Я впевнена, що ви отримаєте стовідсоткову інформацію від цього розкладу для себе, що ви почуєте щось для себе, що відгукнеться щось. Я розкладаю по одній карті на кожну сферу життя основну. Якщо буде щось нам незрозуміло, будемо діставати додаткові карти. Ну що ж, скорпіони, поїхали. Ваш загальний настрій на цей тиждень. Особисті стосунки, сім'я, родина, відносини, робота, соціальне життя, всі справи, якими ви будете займатися на цьому тижні. Робота, кар'єра. І фінанси, які фінансові результати, гроші, доходи на цьому тижні принесе нам ваша праця, ваш труд. Передбачення для вас на цей тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня для скорпіонів. І кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх скорпіонів на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Другий будинок гороскопу – це саме про фінанси. Подивимося, що нам карти розкажуть. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, рибки. І планета, яка буде впливати на вас, це Плутон. Плутон – це про якісь зміни, про те, що треба щось буде передивитись. Тобто звичайні речі ви можете передивитися під іншим кутом, щось може змінитися, і ви вимушені будете змінити у себе, в своєму житті. Ну, подивимося, в яких сферах життя програється Плутон. Такі, непроста планета, але може впливати на вас. Загальний настрій. Який настрій? Ну, настрій, в принципі, дуже гарний. Помірність – це Коли після чорної смуги настає біла, коли стає все зрозуміло, стабільно, гармонійно і помірно. Тобто дуже рівний, спокійний настрій. І, до речі, зараз ретроградний Меркурій, він теж нас змушує десь зупинитись, пригальмувати, передивитись. І настрій буде вам, знаєте, теж давати таку, таку енергію, заспокоїтися, відпустити. Все добре. Просто можеш трохи зупинитися, не нервувати, не емоціонувати. Дуже спокійний, гарний, гармонійний стан. Так, особисте життя, відносини, стосунки. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це коли людині хочеться, захочеться, можливо, вам десь е, усамітнитися, знаєте. Ви не готові там до якихось активних дій, до емоцій в партнерстві. Вам захочеться побути десь на самоті, десь щось передивитися, переглянути, поміркувати, помедитувати. Інколи таке можливо навіть в стосунках, які вже давно. Кожному з нас потрібен особистий простір для того, щоб відновитися, відновити свої думки, свої погляди, подумати про себе особисто. Ну, давайте я ще поточню, тому що в негативному стані це може бути людина, яка трошки незадоволена, так, своїми відносинами. Тому я перепитаю зараз у карт. Дайте мені, будь ласка, ще дві карти до особистого життя скорпіонів, до четвірки кубків. Така емоційна карта може бути рівною, але щоб, знаєте, можете заглибитися в свої емоції, але щоб ви не занадто глибоко занурювались, не прийти в якусь апатію і сум. Бо людина по цій карті, у неї, в принципі, все добре і нема привіду там сумувати, але щось вона там собі ще міркує, щось їй там ще хочеться. Дайте мені ще дві карти для скорпіонів до четвірки кубків. Да, щось там будете переглядати. <clears throat> Щось будете переглядати. Карта повішений, коли людина передивляється, переглядає, дивиться на своє особисте життя під іншим кутом і на свій особистий простір. Дев'ять жезлів – це особистий простір. А як я себе відчуваю в цих відносинах, так? А що мені ще хочеться?
Ну, я правильно зрозуміла, що от буде у вас такий стан на цьому тижні, захочеться побути е, наодинці. Ну, таке теж треба. І настрій відповідний. Так, що буде в роботі у вас в соціальному житті, робота, соціальне життя? Тут буде купа якихось питань. П'ять жезлів – це, як правило, знаєте, це, ну, не можу сказати, що це карта кризи, але десь піку, да, діяльності, де для людини може бути як якийсь виклик, а чи впораюсь я з цими задачами. І, як правило, такий амбіційний виклик. І, як правило, він несе це криза во благо, да, на користь вашу. Тобто, якщо, якщо я справлюсь з цими питаннями, то я а, досягну більшого, скажімо так. Тобто на роботі будуть якісь питання неоднозначні, е, з викликом, але ви, ну, карта позитивна, ви з цим впораєтесь. Я перепитаю карту, дайте мені ще, будь ласка, чи правильно я зрозуміла ситуацію в роботі, в кар'єрі для скорпіонів. Ще дві карти, будь ласка. Так, ви візьмете, дивіться, по колісниці, це коли людина бере ситуацію в свої руки, це такий прорив. Є виклик перед вами, і ви досягаєте успіху. Ви не розраховуєте ні на чию допомогу. Ви берете ініціативу в свої руки, відповідальність. Е, причому ця людина, е, вона така не лінива, вона налаштована працювати, поставила перед собою мету і досягає цілі. І ця карта говорить завжди про успіх, про прорив, так? Зелене світло, людина рухається, розвивається, зростає і досягає десять пентаклів, це дуже гарний результат матеріальний. Дуже гарні справи на роботі. Тобто десь в своїй помірності, в особистому житті ви будете в спокої, а от на роботі у вас будуть інші задачі. І фінанси. Світ, прекрасна карта – це досягнення результатів успішне, це завершення певного е, проєкту, роботи своєї, тижня в кінці кінців. І це, як правило, ну, несе нам результат, успіх такий, ну, немаленький. Я правильно зрозуміла, що скорпіони цього тижня будуть задоволені е, своїми фінансами.
Так, імператор, дивіться, це імператор — це завжди розширення, зростання, впевненість в собі. Я чітко розумію, що я того вартий. Я, от ви взяли цей виклик на себе в роботі, в робочих питаннях. Там ще була у вас колісниця, це, можливо, якісь поїздки по роботі, відрядження, або просто таки енергійні, енергійний тиждень на, на роботі від загальної енергії помірність, але ви оце, знаєте, завдяки вашому настрою загальному, всі ці питання ви будете вирішувати не настільки емоційно, тому що загальний настрій у вас буде рівний. Але оця карта Плутон, коли подивитися на ті ж обставини під іншим кутом, щось змінити, оце, я так розумію, відіграється у вас в робочих справах, і результати фінансові ви отримаєте досить гарні. Бо імператор – це завжди розширення всього, розширення достатку, прибутку. Тобто результати фінансові вас порадують на цьому тижні. І передбачення для вас – чоловік. Сигніфікатор чоловіка, чоловік – мужність. Якщо ви чоловік, ви скористаєтесь всіми своїми гідними якостями, силою, впевненістю, щоб отримати всі свої чудові результати на цьому тижні, задачі вирішити, питання. Так, будете задоволені собою. Якщо ви жінка, поруч з вами буде обов'язково чоловік, на якого ви можете розраховувати, на його підтримку, на його таку силу. І вам буде більш затишно і більш комфортно поруч з такою людиною. Можливо, в особистому житті цей чоловік буде, а можливо, це ваш партнер по роботі, в стосунках, в ділових, який допоможе вам вирішити якісь питання. Можете розраховувати сміливо на чоловіка, а якщо ви чоловік, то самі на себе. У вас все вийде. Дуже гарний тиждень. Рівний, емоційно спокійний, і всю енергію ви можете сконцентрувати і направити на свої робочі справи і дуже гарні досягнення фінансові. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю успіху. До нових зустрічей. Па-па!